Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME, серія F8 на цоколь H4. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію ламп. Всередині знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє і ближнє світло в одній лампі. Заявлена потужність даних ламп 70 Вт. Лампа повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Колірна температура заявлена в даних лампах 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку 13600 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлу тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.